Представники українського козацтва Прикарпатської Січі вшанували пам'ять гетьмана Івана Підкови. У Львові згадують отамана щорічно, шістнадцятого червня, оскільки саме в цей день Івана Підкову було страчено польським сеймом. Ініціювали проведення заходу представники старовинної львівської варти. Вшановували пам'ять Підкови і тріо бандуристок «Червона калина». Захід завершився покладанням квітів до пам'ятника гетьману.
У нас вже стало традицією вшанування шістнадцятого червня, в день страти гетьмана України Івана Підкова, віддавати йому почесті, покладання квітів і проводити панахиду. Ми цим самим хочемо нагадувати людям, що наших героїв треба пам'ятати, треба шанувати, треба відроджувати.
Прославляємо ми не тільки українське козацтво, ми прославляємо український народ, тому що кожен один громадянин України, він несе ідею українського козацтва, свого патріотизму, своєї гідності, своєї достоїнства на своїй землі.